Христос рождається, вітаю на нашій вечірній молитві і розважання, і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наступна наша думка, реч не наша, а думка Томи Кемпійської, яку я хочу сьогодні взяти для нашої молитви і розважання, звучить так. Бо найбільше ті поступають у чеснотах, хто мужньо намагається робити те, що що для них є найважче і найнеприємніше? Поступають у чеснотах. Тобто люди, які розвиваються, розвиваються духовно. Але можна сказати, що найбільшого успіху отримують ті, хто беруться до найважчої і найскладнішої роботи. Ті, які беруться до тої роботи, яка їм неприємна. Бо це є вияв покори, це вияв любові. Прикладом такого взятися за найважчу і найнеприємнішу роботу і відповідно розвиватися в чеснотах, розвиватися як особистість є молитва Ісуса Христа в Гесаманському саду. Він покликав своїх учнів на молитву. І от Його молитва і молитва Його учнів це приклади отого на, е, щирості і бажання бути особистістю. Христос молиться, йому боляче, Він терпить, йому боляче від того, що Він знає, що Його чекає. І от він потребує підтримки, потребує того, хто би поряд з ним стояв в часі цієї молитви. Тому він кличе з собою своїх учнів. Він вибирає з 12 троїх, тих, яким найбільше довіряє, яких вважає, що вони, їхня молитва, їхня присутність буде для нього підтримкою. І що він має, він приходить до своїх учнів, щоб побачити, чи вони моляться, а що вони роблять. Сплять. Раз прийшов, другий раз, третій раз прийшов. І кожного разу його учні, його підтримка спала. І от за третім разом ми, читаючи Евангеліе, бачимо, що відбувається з Христом. Він починає Бога просити про те, щоб ось ця чаша. Ось це терпіння, яке він має пережити, про яке він знає, його оминуло, щоб він цього не приймав. Але любов і покора, виховання чеснот, виховання любові в самому собі. І Христос що каже? Хай буде твоя воля Господа, не моя, повертається до своїх учнів. І йде на смерть. Ось це праця у найважчій і найнеприємнішій роботі. Чим це все закінчилось для Христа? Так, побиттям, зрадою, розіп'яттям. Але нагорода була яка? Воскресіння. Причому не просто Воскресіння, Він отримав як людина нове тіло. Щось нового, тіло, яке з одного боку він далі переживав, він міг їсти, пити, ходити. Його всі бачили, торкались, він був живий, але водночас тіло, яке було вище цими природніми законами, проходив крізь стіни, міг з'явитися тут і зразу в іншому місці. Тіло, яке було понад природою. Ось це приклад виховання в собі чесноти. Приклад виховання в себе оцієї любові і покори. Саме через це отримав ось це Воскресіння. Що отримали учні за, свою, за своє лінивство, бо не хотіли молитись, заснули, не хотіли зі своє, з собою боротися? Гоніння, переживання набагато більші і страшніші. Нерозуміння, неприйняття, осуд. І в момент їхнього Воскресіння, тобто нагороди за праведне життя, був набагато довше. Якщо для Христа це все втиснулося в три дні, то для учнів у роки. І от це приклад для нас. Щодо ця думка Томи Кемпійського. Що той розвивається як особистість, хто працює в найважчих і найскладніших моментах, що береться за найскладнішу і найнеприємнішу роботу. І от відповідь всім українцям, чому ми не перемагаємо чергова відповідь від Бога через ось цю цитату. Чому не перемагаємо? Та тому що не хочемо братися за найгіршу і найважчу роботу. Тому що ті, хто можуть її виконати, втікають, ховаються. Чому ми не розвиваємося економічно? Тому що ті, хто можуть це робити, і зобов'язані це робити, вони від цього втікають. Шукають легкий шлях. І саме той, хто шукає легкий шлях у своєму розвитку, він стає рабом. Він стає заручником обставин. Він стає залежним від когось, воно розвивається як особистість. Ця війна, вона, наче оцей момент, який пережив Христос, Він знав, що його чекає. І ми всі українці знаємо, що нас чекає, якщо ми не почнемо працювати на перемогу. І Христос, знаючи, що якщо Він не виконає волю Бога, все, що Він робив, буде завалено і зруйновано. І тому пішов на найважчу і найнеприємнішу роботу помер за нас і Воскрес. А що робимо ми в своєму житті? Шукаємо легких шляхів. Робимо так, як робили апостоли. Тому не дивуймося, що в нашому житті немає того, чого я хочу зараз і в цю хвилину. Чому немає того результату, на який я покладаюсь, бо от я молюся так довго. Беручись за найскладнішу і найнеприємнішу роботу, ми розвиваємося як особистість. Ми виховуємо в собі чесноти. Ми виховуємо в собі ось цю віру в Бога, довіру до Бога. Ми виховуємо себе, стаємо незламними. Ми виховуємо в собі. А радше не то, що виховуємо, некоректно я висловився, ми отримуємо Воскресіння. Тож хочемо Воскресіння і перемоги. Не будьмо як апостолами, як апостоли в часі молитви Христа, а ставаймо разом з Христом. На найважшу, і найскладнішу і неприємнішу роботу: на постійну молитву, на постійну працю, на перемогу над ворогом зовнішнім, внутрішнім, особистим. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ліб на щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини на, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішне, Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас, грішних. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, благослови, благослови захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і здоровий всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу. Наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо тебе, Господи, благослови захорони, захисти нас цю ніч, а завтра даруй день перемоги, бо Ти святий, єси завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. На завтра, в п'ятницю. Зранку у нас богослужень не буде. А в 9-й годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Вечором 19.30, запрошую всіх на велике повечір'я з нагоди на вечір'я Богоявлення перед великим святом водохреща. Тож, прошу всіх про молитву і участь в цих молитвах, які будуть у нас в храмі. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається.